Тарас Григорович Шевченко, «Якби ви знали, паничі». Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину у гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повила і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, в хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда і праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії! Для кого в світі живете? У наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.